Куди мені йти? Куди мені йти? Ну, то їдь собі. Здай назад. Мужик, здай назад.
Ні пройти, ні проїхати. Саме так щодня у пікові години виглядає ситуація на провулку Ігоря Волошина. Батьки дітей, що навчаються у ліцеї поряд, занепокоєні. Через хаотичне паркування, щоб виїхати з вулиці, потрібно щонайменше півгодини. Ба більше, така транспортна плутанина створює реальну небезпеку для школярів.
Батьки ліцею мають велику проблему з дуже складним рухом транспорту перед та після занять, хаотичним паркуванням біля підприємств у провулку Ігоря Волошина, який знаходиться поруч, що створює небезпеку для дітей, ускладнює рух транспорту, в тому числі і по вулиці Міцкевича. Тут трапляються дуже часто ДТП.
За словами Олександра Венгера, така ситуація триває вже майже 3 роки. Тож батьки вирішили звернутися по допомогу до депутата свого округу.
До мене звернулися представники батьківського комітету школи з проханням врегулювати це питання. І я, в свою чергу, вже звертаюся на координаційну раду з питань безпеки дорожнього руху. В першу чергу тут потрібно обмежити паркування в вузьких проїздах на в'їзді на цю ділянку і на виїзді, тому що саме там відбуваються затори.
Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь підтверджує, цю проблему вже розглядали під час минулого засідання координаційної ради. Тому, каже, у планах облаштувати тут парковку та нанести нову дорожню розмітку.
На минулому тижні було засідання комісії. Відповідні служби отримали доручення розробити проект організації дорожнього руху. Це, я думаю, там 2-3 тижні займе, потім воно буде погоджуватись патрульній поліції і подальшої фізичної реалізації.
Втім, у міськраді додають, на темпи робіт впливатимуть погодні умови. Тож реальні зміни на провулку Ігоря Волошина можуть розпочатися вже навесні або з першим потеплінням. Анна Авдєєва та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.